Долучаємо до прямого ефіру керівника структурного підрозділу головного відділу БАС «Фенікс» ДПСУ, це Дмитро Пацифіст Медяков. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. І перш ніж ми з вами, звісно, перейдемо до обговорення ситуації на вашій ділянці фронту і загалом будемо говорити про тактику окупантів, яких треба вибивати з нашої землі. Я от хочу, щоб наші прямі ефіри були максимально корисними. Я щойно розповідала, коли чекала вас на включення, що ми маємо бути надійним тилом. Так от, я знаю, що прикордонному підрозділу «Фенікс» зараз дуже необхідні засоби радіоелектронної боротьби, і необхідні вони для того, щоб захистити життя пілотів. І от, на жаль, наразі саме ворожі дрони найбільша проблема на передовій, бо противник знає, що пріоритет підрозділу «Фенікс» – це саме безпека особового складу, тому окупанти намагаються завдавати пілотам працювати і завдавати шкоди. І також знаємо, що для безпечної розвідки прикордонникам вкрай потрібні засоби РЕБ. Тому я дуже хочу зараз попросити всіх, хто нас дивиться, долучитися до важливого збору. Долучитися до цього збору на РЕБ, тому що тільки в єдності наша сила. Українці, зараз ми показуємо вам QR-код, показуємо, тому що ви завжди підтримуєте наші збори, ви завжди з нами на світлій стороні. Тому я дуже хочу, щоб ви і зараз долучилися. Я розумію, що зборів багато. Я також прекрасно усвідомлюю, що ми часто щодня, щогодини говоримо про ці збори. Але я от просто хочу зараз нагадати, це до слова про збори, от, пане Дмитре, це важливо, знаєте, тому що нас же ж дивляться тисячі українців. І якщо навіть кожен, хто нас зараз дивиться, задонатить по одній гривні, то це вже буде кілька тисяч гривень. Ну, а це, своєю чергою, вже буде велика підтримка для наших військ. Тому, українці, будь ласка, донатьте. А з вами, пане Дмитре, давайте тоді перейдемо, поки українці донатять, до важливої розмови, тому що у звіті Інституту вивчення війни повідомили, що геолокаційні відеозаписи, які були опубліковані ще 30 червня, свідчать про те, що російські війська намагаються просуватися. Ну і також є інформація про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід та північний захід від села Іванівка, що на схід від Куп'янська. Що ви можете сказати з цього приводу, ну яка взагалі ситуація на цій ділянці фронту?
Так, звісно, останнім часом ми помічаємо активізацію сил противника на цьому напрямку. Противник намагається застосовувати малі штурмові групи за підтримки броньованої техніки і просуватись. На даний момент ситуація залишається контрольованою. Штурмові дії регулярно відбуваються нашими силами оборони. Просування противника в глибину нашої оборони не допущено.
Тобто можемо говорити, що попри те, що російські війська продовжують регулярно обстрілювати Куп'янськ, українські бійці успішно відбивають атаки та ведуть навіть активну оборону, правильно?
Так, саме так. Є певні проблемні питання, що стосуються саме логістики через річку Оскіл, так як противник часто завдає авіаційних ударів по переправам, але переправи швидко ремонтуються, налагоджуються і ця проблематика вирішується.
Угу. А от, до речі, якщо ми загалом говоримо про тактику окупантів, яка вона саме на Куп'янському напрямку і чи схожа вона з тактикою з інших ділянок фронту, де ми знаємо, що окупанти зараз активно штурмують саме малими групами, тобто переходять до цієї тактики малих груп, ну і активно використовують безпілотники.
Саме так, зараз ми помічаємо, що основна тактика дій противника – це малі тактичні штурмові групи в складі до 6 військовослужбовців. Також противник активно почав застосовувати мототехніку, тобто мотоцикли, квадроцикли. Що стосується безпілотників, то постійно використовують FPV-дрони як на оптоволокні, так і аналогове або цифрове управління.
А що стосується саме дронів, теж хочу уточнити, чи можна сказати зараз, якщо відверто, що у росіян є перевага у небі, тому що російські так звані Z-воєнкори, вони останніми днями заявляють, що і в нас, в українців, дуже багато дронів, але тим не менше кажуть, що вони не відстають. Як зараз це виглядає на вашій ділянці фронту?
Саме по нашій ділянці фронту ми переважаємо в плані безпілотних систем, застосовуємо регулярно, частіше і більше, ніж противник.
Угу. Тобто, в принципі, також бачимо, що наші донати на дрони, вони теж дуже важливі, і взагалі підтримка війська, вона дуже важлива. Пане Дмитре, якщо ми говоримо про сили окупантів і про те, що вони змінюють ось цю тактику штурмів своїх і от такими малими групами намагаються зараз просуватися, на ваш погляд, це про що може свідчити? Ну, звісно, ми розуміємо, що це зовсім не про те, щоб зберегти особовий склад.
Ну, противник абсолютно не думає про збереження особового складу. Особисто, на мою думку, це відбувається саме малими штурмовими групами зараз через те, що у противника є брак бронетехніки в першу чергу. Плюс дуже сильно повпливали самі безпілотні системи. Противник на даний момент не має результативності навіть при застосуванні малих штурмових груп. Завдяки ударним дронам сили противника знищуються ще до підходу наших піхотних позицій.
Угу. От бачите, навіть так. До речі, чи помічаєте ви зараз на своїй ділянці фронту знову ж таки те, що росіянам, російським, вірніше, пілотам вдається теж вдосконалюватися і що вони стають більш маневреними, ну і що їхні дрони теж своєю чергою стають більш якісними?
З приводу більш якісних дронів з вами не можу погодитись, тобто які дрони вони застосовували раніше, так воно зараз і є. Щодо активності застосування, то ми регулярно виявляємо точки взльоту ворожих безпілотних систем і намагаємось вживати заходів, щоб більше звідти вильоти не проводились.
Угу. Ну і, до речі, російські так звані зетвоєнкори, вони часто волають в своїх телеграм-каналах про те, що наші сили оборони мають можливість теж знищувати їхні позиції. Вони кажуть, що їм треба зараз переймати наш досвід і треба навіть дивитися за тим, яка тактика зараз у нас, тобто в наших Збройних сил. Мені здається, що це знову ж таки свідчить про те, що росіяни самі ні на що не здатні, так, не треба недооцінювати ворога, але тим не менше, вони намагаються зараз дивитися, як саме вибудовують тактику наші війська і, можливо, навіть щось переймати. І тут мені просто цікаво, наскільки на полі бою, на вашій ділянці фронту це помітно?
По нашій ділянці фронту я би не сказав, що вони переймають досвід.
Угу.
Противник абсолютно нехтує заходами маскування, чим є позитивом саме для нас. Ми регулярно знищуємо ворожі антени, знаходимо самі укриття пілотів і в подальшому зруйновуємо їх.
Угу. До речі, про засоби маскування буквально теж така малесенька ремарочка. Буквально вчора побачила, що росіяни скаржилися на те, що в них немає цих засобів, і вони навіть записували там відеозвернення в одному з телеграм-каналів, воно було оприлюднене, про те, що ми практично, це цитую, голі, тому що нас можна побачити, бо нам немає чим прикриватися, і вони зверталися там до вищого військового командування з проханням якось посприяти чи вплинути на цю ситуацію. Тому дійсно такі проблеми в окупантів вони є. Ну і підсумувавши нашу з вами розмову, розумію, що ситуація на фронті складна і пекло відбувається і на Куп'янському напрямку, але тим не менше, що стосується саме бойового духу наших оборонців, яка зараз ситуація от у лавах Збройних сил України?
<clears throat> Всі підрозділи стоять стійко, всі готові відбивати ворожі напади. Провалу в обороні у нас немає, тому я думаю, що настрій у всіх тільки позитивний.
Дякую вам за уточнення. Це важливо на фоні того, що з'являються новини там про призупинення постачання зброї. Я хочу, щоб українці чули, що наші захисники і оборонці тримають стрій, тримають фронт. Тому ми тут в тилу точно не маємо права зараз морального панікувати, зневірюватися і якось опускати руки. Тому працюємо, донатимо на армію і підтримуємо наше військо, і підтримуємо тих, хто тримає стрій. А це ви та ваші побратими. Тож дякую вам величезне, бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую вам навзаєм.
Нагадую, керівник структурного підрозділу головного відділу БАС «Фенікс» ДПСУ Дмитро Пацифіст Медяков був щойно на прямому зв'язку зі студією. І попри те, що російські пропагандисти намагаються зараз у своїх брехливих, цинічних студіях переконати когось, що українці злякалися, українці панікують, бо призупинене постачання зброї. Ви щойно почули, що як би не було важко нашим захисникам, вони тримаються, вони тримають стрій, ба більше, в них немає часу там реагувати на всі ці новини, тому що їм треба захищати українські землі і захищати усіх нас з вами. Тому ми маємо допомагати їм і так само бути сильними тут в тилу, бо надійний тил – це, я нагадую, теж запорука сильної армії.